Вітаю! Сьогодні я пропоную всі виручені кошти зібрати в скарбничку. І давайте ми сьогодні з вами зробимо скарбничку своїми руками. Ось такі гаманці. Ось такий гаманець, який відкривається з двома відділами. Для цього нам знадобляться папір аркушу розміру А4 будь-якого кольору і прикраса. Починаємо. Спочатку я складаю папір навпіл, куточок до куточка, лінія згину я приглажую, розкриваю. Так само я складаю папір довжину навпіл. Зараз нам треба куточки зігнути всередину. Приглажую. З іншого боку так само куточки всередину. Лінію згину приглажую пальчиком. Зараз нам потрібно куточок зігнути всередину на 1 см приблизно до цієї сторони. Згинаємо. З іншого боку так само. Зараз ми ці зігнуті сторони маємо з'єднати всередині до лінії згину. Згинаю, примазую, пригладжую лінію. Перевертаю. Оці дві сторони маємо зігнути до середини, до лінії згину всередині. Пригладжую. З іншого боку так само. Перевертаю, згинаю і маємо витягти куточок. Ось і все. Ось наш гаманець. І щоб він був більш привабливий, ми його прикрасимо. Ось така прикраса з ліпучкою. Прикрашаю. А всі виручені кошти, які ми отримали від збору сміття, ми з вами збережемо у гаманці. Все.